Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається «Різдвяна ніч».
Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі всі великі та малі. Різдво – це свято в честь народження Ісуса Христа. Ніч напередодні Різдва вважається чарівною. Якщо загадати бажання і попросити Бога, воно здійсниться. Тільки бажання має бути обов'язково добрим і мудрим. Доброті і мудрості навчав Ісус Христос. Ось так, малята. А зараз давайте намалюємо з вами Різдвяну ніч.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарби, стаканчик з водичкою, ось такий шматочок губки та пензлик. І починаємо. Спочатку давайте намалюємо з вами будиночок. Він буде коричневого кольору. Ось тут, бачите, він намальований вже у мене простим олівцем. Ось так малюємо кришу і сам будиночок. Так. І ось так. Рівненько намагаємось. Так. Тепер малюємо віконечко, теж коричневого кольору у нас буде. Ось таке віконечко. Дверцята ще є, так, в будиночку. Ось. І давайте ще намалюємо трубу. Ось таку трубу, з якої буде йти що? Дим. Ось так будиночок у нас вийшов. Тепер намалюємо біля будиночка ялиночку зеленого кольору. Ось таку. Ялиночка у нас трикутної форми. Ось так. Зафарбовуємо. Так. Малюємо тепер стовбур коричневого кольору. Ось так. Так, намалювали. Тепер у нас є що тут? Місяць. Місяць у нас жовтого кольору. Ось так малюємо. Жовтого кольору у нас місяць. Ось так. Намалювали місяць, зафарбували. Тепер малюємо що? Зірочки у нас теж, так? Жовтого кольору. Ось такі ось зірочки у нас жовтенькі. Так.
Ось. Такі в нас вийшли зірочки. І тепер, чого нам не вистачає? Давайте візьмемо губку, змочимо її у водичку. Візьмемо білу фарбу. І що? І намалюємо з вами, що йде вночі? Так, сніжочок. Ось так от малюємо. Всі ось такі. Іде біленький-біленький. Що? Сніжочок, так. Ось так на будиночках, на ялиночці. Ось такий сніжочок. Так. Ось так. Багато-багато снігу, подивіться. І ось така краса у нас вийшла. Це називається у нас Різдвяна ніч. Чекаю на ваші роботи у Вайбері. До зустрічі, малята!